Доброго дня, любі дітки! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день!
Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, а про кого відгадайте. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня, я пухнасте. Так, кошеня. Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко, пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та й йди собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Повертається із школи маленька Наталочка, чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісне. Всі уважно слухали оповідання. Хто запам'ятав, як кошеня опинилося на дорозі? Хтось його виніс із хати. А чому воно нявчало? Так, бо хотіло додому, до матусі. А що зробила Наталочка? Вона взяла кошенятко і понесла додому. А що можна сказати про дівчинку? Яка вона? Так, добра, турботлива, хороша. Чому кошеня муркотіло? Бо зраділо. Правильно. Дітки, ви сьогодні всі молодці. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!